З першої рівності виразимо одну змінну через іншу, як пропорцію будемо розв'язувати і запишемо, що чотири ікс дорівнює один ігрек, тобто y. Отже, y дорівнює чотири ікс. Ми підставимо замість y чотири ікс. Тому будемо мати п'ять ікс, що ділиться на чотири ікс, після скорочення п'ять четвертих. Це одна ціла одна четверта або одна ціла двадцять п'ять сотих. Спростимо спочатку даний вираз, для цього розкладемо знаменники на множники. Тобто в чисельнику залишимо, а в знаменнику формула різниця квадратів. Це b мінус два а і b плюс два а. Далі чисельник, от в чисельнику, напевне, попробуємо ще винести за дужки два. А вдруг щось у нас вийде, тому якщо я винесу два, то в дужках буде два а плюс b. І я просто прикинула, що в знаменнику у нас щось подібне отримуємо ми. За формулою це b плюс два а, але вже до квадрату. Бачите? Тобто ми можемо навіть скоротити два а плюс b і тут от, е, знизу чисельник і знаменник скорочуємо. І тому перепишемо, що це десять а плюс b, b мінус два а і b плюс два а в знаменнику, і додаємо два, що ділиться на b плюс два а. Далі шукаємо спільний знаменник, і це буде b мінус два а і b плюс два а. До першого дробу додатковий одиниця, до другого b мінус два а. Тому далі ми будемо мати десять а плюс b плюс два, що множиться на b мінус два а. Відкриємо дужки, спростимо. Отже, десять а плюс b плюс два б мінус чотири а. У нас знаменник ділиться. B мінус два а, b плюс два а. Чисельнику зводимо подібні. B, десять а відняти чотири а – це шість а, b плюс два б – це три б.
Тому, як ми бачимо, ще можна в чисельнику винести три за дужки. В дужках буде два а плюс b. І тоді, як ми бачимо, напевне, можна ще скоротити, тому що b плюс два а і два а плюс b – це один і той самий вираз, просто переставлені доданки. В результаті ми будемо мати три, що ділиться на b мінус два а. Спростили, після цього починаємо підставляти замість а і b відомі значення. Тому ми будемо мати три в чисельнику, в знаменнику b у нас чотири цілих п'ять десятих, віднімаємо два, що множиться на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Якщо два помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, це нуль цілих п'ять десятих, і тому в знаменнику ми маємо чотири. Отже, три четвертих. Нам потрібно результат записати десятковим дробом. І я домножу чисельник і знаменник на двадцять п'ять. Таким чином, в знаменнику ми будемо мати сто, в чисельнику сімдесят п'ять. Тобто це запишеться нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Ще один варіант отримати такий дріб – це просто три поділити на чотири, тому що дробова риска означає ділення. Спочатку спростимо наш вираз. Для цього ми розкладемо на множники чисельники і знаменники кожного з дробів. Отже, в чисельнику у нас формула а мінус три бе до квадрату. В знаменнику ми можемо а винести за дужки. А плюс чотири бе залишається. Далі, дію ділення ми замінимо множенням, але на обернений дріб. Тобто а плюс чотири бе піде в чисельник, в знаменнику буде п'ять а мінус п'ятнадцять бе, і тут уже можна винести за дужки спільний множник п'ять. І в дужках отримати а мінус три бе. Після цього поскорочуємо а плюс чотири бе і а мінус три бе. Отже, в чисельнику у нас залишається а мінус три бе, а в знаменнику, як ми бачимо, п'ять а. Після цього будемо підставляти замість а і б відомі величини. Отже, підставляємо, будемо мати а у нас нуль цілих одна десята відняти три, що множиться на три цілих сім десятих. В знаменнику п'ять множимо на нуль цілих одну десяту і будемо обчислювати значення такого виразу. Спочатку три помножимо на три цілих сім десятих. три цілих сім десятих множимо на три, двадцять один, дев'ять і два, одинадцять. Одну цифру коми відокремлюємо, одинадцять цілих одна десята.
Якщо ми нуль цілих одну десяту віднімемо одинадцять цілих одну десяту, в результаті буде знак мінус, і від більшого модуля віднімаємо менший модуль, тому будемо мати мінус одинадцять. В знаменнику будемо мати нуль цілих п'ять десятих. Для того, щоб поділити дані числа, перенесемо в чисельнику і знаменнику кому на один, на один знак. Тобто будемо мати сто десять в чисельнику і п'ять в знаменнику. Ну і залишається, звичайно, поділити, це буде мінус двадцять два. Отже, значення буде дорівнювати мінус двадцять два.